Найскладніше, найостанніше і найскладніше. Я їх люблю. Безумовно, свою дружину. Мої діти – головні люди для мене. Не часто бачу. Батьки, їх зовсім не бачу. <clears throat> А дружиною пишаюсь дуже сильно. Вважаю, що вона робить все заради... Я просто розумію, що вона за людина, заради дітей і держави. Ну, хотілося б, щоб трішки заради мене, а вже ж. Ну, я так вже жартую. А в серці вони всі є в серці. І я, ви бачите, я вам сказав чесно, що це буде найскладніше. І тому не можу нормально вам відповісти. <clears throat> Головне їх не підвести. Головне, щоб моїми дітьми, а, щоб мої діти пишалися мною. І а, я радий, що вони в Україні, що вони навчаються в українських вузах. Це дуже важливо для президента держави, колишнього або сьогоднішнього, коли ти проти воюючої держави, щоб твої діти були тут, бо держава тут, бо гинуть тут хлопці і дівчата. І дуже важливо, щоб твої діти були тут і твоя дружина. І я не можу їм наказати бути тут. Головне, щоб вони були такими людьми. Я пишаюсь, що мені так нескінченно повезло з сім'єю і з державою. Дякую.